Добрий день, малята! Сьогодні з вами ми познайомимося з пінгвінами. Подивіться на картинки. Давайте подивимося, хто такі пінгвіни? Це тварини чи птахи? Скажіть мені, будь ласка. Пінгвіни – це птахи. Тіло їх, подивіться сюди, вкрите густим пір'ячком, густим-густим. І воно у них таке тепле-тепле, густе-густе. Бачите? Тому що пінгвіни живуть на південному полюсі, і там дуже-дуже холодно. І весь час там е, крига, лід, не, не ростуть дерева, вода і лід. Далі подивіться сюди на цю картинку. Ось. Бачите, сім'я пінгвінів. Самка відкладає яєчко, а папа, тато пінгвін дивиться і гріє його. А в цей час мама ловить в океані чи в морі рибку. Бачите? Під час висиджування яєць, бачите, от дивіться, вони сидять і майже нічого не їдять, тому що е, дуже важко. Вони гріють весь час своїх малесеньких діточок з теплом своїм. А якщо вони будуть їсти, йти їсти добувати, так маленькі будуть мерзнути, можуть померти. Тому вони весь час їх, бачите, в них в ножках ховають, там дуже тепло. Ось, і вони від мами нікуди не відходять. Ось. Бачите? Коли пінгвінята вже підростуть, вже такі, бачите, не, не жовтенькі, а вже такі сіренькі, їх мами відводять в дитячий садок. Так, так, у них також у пінгвінів є дитячі садочки. За ними придивляються декілька мам пінгвінів, а остальні мами, ті, що відвели під своїх маленьких дітей в садочок, плавають, шукають рибку і приносять своїм діткам і тим, хто доглядає за ними, і годують своїх дитинчат. Бачите? Так що у пінгвінів також є дитячий садок. Пінгвіни дуже швидко плавають, вони дуже погано ходять, їм дуже важко, в них коротенькі, бачите, лапки, і вони так перебиваються, перекачуються, ходять. Але в воді вони плавають краще, ніж чемпіони світу.
Слідуча картинка, подивіться, деякі види пінгвінів можуть літати тільки на невеликій відстані. Підлітати, бачите, вони крильцями машуть і трошки підлітають. Але літати, як пташки в небі, вони не можуть. У них дуже важке тулуб, і вони не можуть піднятися. Ось. Живуть, подивіться, бачите, скільки багато пінгвінів? Це такі колонії пінгвінів. Їх, вони живуть дуже-дуже багато ос-, їх в одній кучці такі колонії. Деякі пінгвіни, види пінгвінів водяться в Африці. Представляєте собі, навіть є такі, що живуть в Африці, але ж там теж є сніг. Бачите? Хоч вони там в Африці, але десь холодно там, і вони там живуть. У дикій природі пінгвіни не можуть зустрітися з білими ведмедями. А чого? Подивіться, тут намалювали вроді ведмедика і закрив він очки. Таке і каже, ні, такого не може бути, тому що ведмеді живуть на північному полюсі, а пінгвіни живуть на південному полюсі. І вони ніколи, крім зоопарка, зустрітися не можуть в природі, тому що на різних кінцях нашої планети Земля. І останній такий малюночок, ось подивіться, у нас такий пінгвін, мама, і маленьке пінгвенятко. І сьогодні ми з вами зробимо таку поробку пінгвінчика. Листівка у нас буде ось така кругленька, так? У мене є, подивіться, така вже форма, я підготовила вам її. Ви можете взяти блюдце, ось таке, і обвести його. Ось я обвожу. Я буду робити на картоні. Перший буде у нас така, щоб твердіша була, як листівка. Так. Ось подивились, так? Зробила ось так. Вирізаємо. Я склала картон вдвічі і вирізаю зараз. І у нас буде два пінгвіна. Ви також можете зробити так.
Ось, бачите, ось така. Так, два пінгвіна. Далі є у нас дві частинки. Далі, подивіться, біленьке ми робимо, як сердечко. Складаємо ось так. Бачите? Ось так білий папір. Я роблю трафаретик, я вже зробила. І вирізаємо олівцем, вводимо, що сердечко біле. Так. Я обвожу в себе, ось, беру простий олівець і ще раз наведу. І виріжу. Мені треба вирізати скільки? Два, тому що в мене два кола. Так, ось. Подивіться, і зразу я зрізаю сердечко. І вирізала і поклала на нашу листівку. Це така поробочка така, да? Можна подарувати комусь, можна на ялинку ще повісити. Так. Ось подивилися, вирізала, бачите, і поклала. Ось у нас один пінгвінчик і другий пінгвінчик. Так. Далі. Далі у нас буде лапки, бачите, і клювик, дзьобик. Так. Лапки малюємо коло і вирізаємо навпіл. Ілі півколо, як хочете. Лапки у нас он внизу будуть, да? Так, ось. Я вирізаю зразу на двох. Ось так. Так, отак. І тут так само ми склали їх і два дзьобика. У мене навіть чотири вийшло. Так. Ось тут два дзьобика. Ой, ще ось один. Так. Дзьобик посередині буде. І вирізаємо очки. Очки які? Чорненькі в нього, бачите? Кругленькі. Робимо і вирізаємо. Так.
І починаємо працювати. Так, перше наклеюємо що? Сердечко на коло. І так клеїмо щільно, мажемо клеєм, щоб добре приклеїлося. Так. А далі вже клеїмо лапки йому. Ось така у нас вийшла робота. Дуже гарна, проста. Робимо, висилаємо мені свої пінгвінчики. Бачите, от в мене ще ось один є. Такі дівчатка в нас пінгвінчики. Можете зробити і хлопчика, намалювати йому якусь кепку чи ще щось придумати своє, що вам е, сподобається. До побачення, до нових зустрічей!